Привіт, привіт! Ви дивитесь мультик з Лунтікозлом. Віталій, розкажіть мені, будь ласка, а ви сьогодні на коментарі 14 жовтня? Вівторок, да. День захисників України відмінили. Ой, кошмар. Я обіцяю, що кожним моментом дивляйтеся за своїм кожним поганим чоловіком. Рональд Хау, хто розуміє про своїх Хеллоуін, ну, 31 жовтня. Так. Свято перше особливе. День захисту дітей 1 червня відмінили на 20 листопада. Президент України Володимир Зеленський. Ура! Сьогодні я буду особистим зізнанням. Яке ще особисте зізнання? Менше колись обіцяти, хто кращий чоловік. Ого, мужик. Здравствуйте. Замовкни! <laughs> І тобі замовкни. Кошмар. Таким було мультик з Лунтікозлом. Я Лунтікозел, Віталій і Рональд Трамп. До побачення! Я зараз розбиваю стол. Ха-ха. Ну ти в мене попав. Опа, опа. І.